Вітаю, мої шановні, мої дорогенькі. Дякую за підписочки на мій канал, на те, що ставите вподобаєчки, що пишете коментарі. От, дивлюся статистику, що дивляться не лише з України, а з деяких інших країн Європи. От, і неймовірно вам вдячна за це, за увагу до мого каналу. Тож, давайте дивитися, тема в нас сьогодні, що в дорозі, а що вже на порозі, тобто події самі найближчі і події ті, що лише будуть. У нас сьогодні інструмент камінці, тому я, поки я їх буду перемішувати, так, у нас тут помічниця також, перемішувати поки буду, то буде трішки гучно у нас. Так, допомагаємо, да, у мене є помічники тут. Так, і так я перемішаю, що у нас в дорозі. Поки що далі, да, трішки. Так, і так випали такі, знаєте, камінці, дуже схожі один на одного, да, темненькі, але не всі вони однозначно означають. Да? Тут камінець грошей, да, багатства, тут камінець яких-то, ну, по-перше, я не хочу казати проблем. Так, помічники мають допомагати, да, не заважати. Так, не так проблем, як питань, які вимагають вирішення. Причому, ну, я би могла сказати, що негайного, але це не так. Це не так. Є якийсь певний період, певний час, який даний вам на те, щоб вирішити якісь питання. Да? Питання, можливо, житла, можливо, які-то фінансові. Да? Ну, слово борги не люблю, але вимальовується, що може бути в когось якісь боргові зобов'язання, можливо, аліменти в когось, або таке інше. Бачу, якісь починаються у вас відкриття, нові відкриття, щось ви починаєте з чистого листка. І на сьогодні це дуже такий період гарний для нових починань. Це вам як підказка навіть. Да?
Що у дорозі, да? Що у дорозі? Гроші йдуть, і така чимала сума для цих же нових починань якраз йде така чимала сума. Причому, дивіться, поділена буде на дві частини ця сума. На дві частини. Спочатку вона прийде одна частина, потім трішки зауважу, що трішки менша буде потім. Да? Тож розраховуйте якось правильно. І відкатився у бік у нас такий у вигляді кулі, дуже цікавий, агатовий. Щось вам буде як в тумані, чомусь, можливо, свідомість у когось. Не зловживайте якимись шкідливими речовинами, да? Алкоголем і таке інше, навіть тютюнопалінням. Зараз і так спека, можливо, від спеки у когось. Ну, давайте подивимось, що це за туманні такі моменти. Так, я перемішу при вас трішечки гучно і викладаємо. Ну, показують, що буде прояснення, буде якась дорога, три крапки, три зупинки, які хто будуть у цій дорозі. Да? І ключовий момент, дивіться, дивіться обережно на дорозі, до речі, може бути нерівна дорога, які-то виїмки, як попередження йде. Да? Щось у вас вийде, знаєте як, поєднати щось, що вже було роз'єднаним. Можливо, це про пару, можливо, це про, ну, це поєднання в який-то союз, домовленості, з ким-то об'єднаєтесь, і це завжди добре. От як у нас, да, в Україні зараз варто об'єднуватись заради того, щоб боротися зі спільними ворогами. Тож не варто роз'єднуватись внутрі країни. Так, от якось. Давайте тепер подивимось, давайте я соберу, що у нас вже не в дорозі, а на порозі. Тобто от просто зараз, просто давайте я перемішую, трішки гучно і викладаю, що на порозі. І знову ж таки, цей камінець, ну, не відходить. Можливо, у вас якесь буде свято і будете вживати, ну, бо щось часто <laughs> досить випадає цей камінець. Так, будуть якісь Дружня така <clears throat> зустріч, да, веселощі якісь будуть, але і будьте обережні, бо є можливість яких-то різких таких, ну, дуже схоже на обстріли мені, да, дуже схоже. Так. Буде місце і коханню. От на порозі в когось уже кохання, причому яке пов'язане навіть з подорожжю. Чи то у дорозі якась зустріч, знайомство, чи ви подорожуєте з коханою людиною. Ну, тут кохання і тут подорож. І, до речі, знову ж таки гроші йдуть. Це вже на порозі. Це те, що на порозі. Ось такі у нас коротенькі передбачення, да, що вже на порозі, що трішки далі, тобто у дорозі. Пишіть, коментуйте, як вам таке експрес, таке передбачення. От, ставте вподобайки, не забувайте. І до скорих нових зустрічей. Пока.